Громада, наша область, от, прокуратура повинні знати про те, що таке відбувається в Підгородненській громаді, що в нас є частина депутатів, ну, скільки в нас їх там, вісім, дев'ять десь депутатів, деякі просто не приходять на сесію, от, ігнорують свій депутатський обов'язок. А як ми знаємо, я постійно про це нагадую, що вісімнадцята стаття закону про статус депутатів місцевих рад говорить про те, що це обов'язок депутата явитись на сесію, обов'язок депутата працювати в комісіях.
Єдиний ліцей, який у Підгородньому навчається очно, залишається без водопостачання через товариші депутати. Як вам подобається це? Це не просто саботаж.
Звичайно, що і громада, і наші комунальні заклади, ми чули так, що там і питання газу, і опалення шкіл, і бомбосховищ, їх облаштування. Ну, дійсно критичні питання. Критичні, критичні нагальні питання, да, матеріальна допомога військовим.
І питання військових.
Давайте поменяем этих людей. Но вот здесь сейчас представитель прокуратуры. Чего мы ждем? Почему нужно кого-то просить и кого-то уговаривать?
Це не ми робимо, це Центральна комісія. Цим питанням зараз займаються. Але це питання потребує трошки часу.
Зачем для человека заниматься работой, которая ему нужна просто так, для галочки? Каждый должен ходить на свое место и, и любить работу.
Ну, це риторичне питання. Я вам пропоную дійове питання. Тиждень перед сесією походить під двори. І все буде на місцях.
А я бы лучше заменила этих людей на других достойных, которые хотят работать.
Так замінить довше, чим витягти з хати.
Я думаю, що все ж таки під кінець року вони повинні прийти і відпрацювати свій обов'язок. Да, це правда, свій обов'язок – це їх обов'язок. Тому дякую вам щиро, що ви прийшли. Ми обов'язково повідомимо, коли буде наступна сесія, і вас запросимо.